дев'ятого січня приблизно о восьмій годині вечора двоє нікопольчан Андрій та Олександр, будучи на підпитку, прийшли до свого знайомого позичити гроші.
Стали стучать громко в дверь с целью изначально одолжить у него денег на продолжение потребления спиртных напитков. Э, Потерпевший наш Николай, он испугался шума, который производили молодые люди, и не открыл им дверь.
Зрозумівши, що господар вдома та відчиняти не хоче, хлопці вирішили залізти до нього через балкон на п'ятому поверсі. Один виліз на дах та заліз на балкон потерпілого, що був частково не засклений.
Я сидел за компьютером, кушал и с- слышал на балконе резкий грохот. Я испугался, включил свет сразу, побежал на балкон, увидел человека. И как-то машинально открыл дверь. Э, Потому что я его знал, этого человека, я открыл дверь. И он забежал и просил именно пятьдесят гривен или этот, как его, или процессор заберет.
Непрошений гість впустив свого співучасника, і вони разом кілька хвилин вимагали у потерпілого гроші, той не дав. Тоді хлопці вирішили забрати системний блок комп'ютера. Господар квартири не зміг їм завадити та втратив майно. Коли крадії пішли, Микола викликав міліцію. За добу правоохоронці затримали Олександра і Андрія. Один з них був раніше засуджений за розбій та грабіж. Обом хлопцям трохи більше двадцяти. Зараз вони знаходяться в ізоляторі тимчасового утримання. Порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят шостою частиною третьою. Вона передбачає до восьми років позбавлення волі.